Всім привіт! Дуже дякую, що завітали до мене. Сьогодні поговоримо про плюси і мінуси моєї роботи. І вам покажу трохи сам процес. Все в одному відео, після цього в мене вийде. Дякую, що підписались до мене на канал, і будемо зустрічатися час від часу. Онлайн. Якось так. І що, з плюсів моєї роботи. У мене робота то мінімальна крайова, 22 злотих за годину, плюс-мінус, плюс якісь там гроші. Плюси. Мене ніхто не перевіряє, коли я на роботу приходжу, я приходжу по своєму бейджику і заходжу. Але все одно на роботу, як завжди, приходжу трохи за 15 хвилин до години. Отак приїжджає поїзд. Там ніхто мене так, я не роблю, як на заводах, бігом, бігом, бігом. І хтось мене ззаді йде та й контролює. Я маю свою роботу, я її роблю. Маю спокійно час і каву попити, і в інтернеті посидіти, як треба. Але як треба, то й бігаю, як віник за шваброю. Плюс я ходжу в своїй роботі, якій робочій, в своїй нормальній вбранні, в мене немає ніякої уніформи. І це мені теж подобається. Мінуси. Мене затримують часто зарплату. Плюс я доїжджаю до роботи електричкою десь хвилин 40. Потім ще 15 хвилин йду пішки. І на доїзд трачу не цілих 300 злотих в місяць. Але все інше може бути. Досить класна робота, зараз вам покажу сам процес. А то моє восьме диво світу, яке дуже рідко в мене буває. Все, до зустрічі. Клас, правда? Ех, то Таня, Таня. Цей салат я буду їсти. Тому показую, бачите, цілий величезний набір, купа помідорів маю. Добре, що хоч не купляла. Всім привіт! Я в центрі Варшави. Йду аж туди-туди на роботу. Такі в мене робочі будні. І тут дорога кожен день. Але класна дорога. І тут моя робота. Прийшли. Ну що, всім привіт! Така моя робота. Дякую, що зайшли до мене на канал. Ставимо вподобайки і дякую, хто підписався. То моя кухня. Ну як моя, я тут роблю. Маю дві змиварки, вони мають бути пусті. Це переходить до нас туди. Також.
Експреси. Все включаємо. Лимони маємо нарізати. Починаємо. Надіюся, руки сильно в мене не тряслися. Всім хорошого дня. Я так говорю, класно знімаю, тому що я прийшла на саме скорше на фірму. І спокійно можемо. Робимо. На годину у нас півтора є багато роботи. І ще роблю собі сніданок, бо потім тут і велика черга. Все шумить. І тепер роблю швиденько сніданок. Я ще все не зробила, тільки просто підготовлю для себе. Кава вже зроблена. Овсянка з таким і молоко. І знов до мікрохвильовки. Тут я вже все закінчила, бачите, лимончики маємо, експреси включені. То мій сніданок. Але ми ще снідати не будемо, бо у нас ще таких кухонь дві штуки. І 12 туалетів, яких провірити. Якось так. Кухню я вже зробила, то мені зайняло 49 хвилин. Тепер провіряю, чи є папір. І головне, туалетний папір. Це має бути всіх. І таких туалетів я маю. От, привіт. А таких туалетів маю 12 штук. Ще в конференцію протерти стола. Ну як стола? Їх там три штуки, напевно. Все-таки в нас тут такий, знаєте, як то кажуть, вхід такий парадний. А тут і так. Красота. Ну, а тепер в мене перерва на сніданок. Ай, моя вівсянка, кава, вода. І маю з півгодини перерви. Всім смачного і зустрінемося. Чого ж ті руки так трясуться? Тут теж моя робота. Всі експреси. Сервіс. І сміття виношення. Викидаю. Саме таких експресів маю три штуки і два таких.
І це теж частина моєї роботи. Головне, тут є кондиціонер. Тут маємо папір, а тут маємо плащик. <laughs> Як не крути. І камера на нас дивиться. Я ходжу, значить, то ще й руки трясуться. Так виглядає моя достава. Раз на місяць я роблю хімію таку замовлення. І кожен день продукти на кухню. Кава, чай, молоко і все інше. Зараз трохи тут розроблюся. То моє місце корони сидіння. Якось так. А це мій обід. Ой. Такі робочі будні. Людей вже багато, і я бігаю. То моя головна одна з заробіточок. Ну що, тут нас рондо будують. Все? Робота папа. Дуже дякую, що були зі мною. Підписуйтесь і до зустрічі!